І ті положення, які ми хочемо внести, і ми і ми дуже сподіваємося, що вони будуть прийняті вами та іншими парламентарями. Дякую вам. Ви насправді зробили дуже велику роботу. Ця робота, я надіюся, що ця робота спонукає і Верховну Раду України, і депутатський корпус звернути увагу на ті проблеми, які сьогодні є. В тому числі і проблеми, які стосуються майбутнього дітей, майбутнього української молоді, на сьогодні питання надзвичайно актуальне. Україна постійно піддається критиці з боку європейських інституцій, організації Об'єднаних Націй, в тому сенсі, що сьогодні питання дитячої проституції дитячої порнографії. В Україні стоїть досить гостро, і держава зробила не все можливе для того, щоб захистити наших дітей. Дійсно, сьогодні в Верховній Раді знаходиться на розгляді низка законопроєктів, які врегулюють питання і щодо посилення кримінальної відповідальності за злочини такої категорії і обезпечать дітей, особливо дитячу категорію від 14 до 16 років від сексуального насильства і дитячої проституції. Порнографії напередодні. Проведення євро 2012 напередодні, я надіюся вступу України до європейської сім'ї. Ваша акція надзвичайно важлива. Я вдячний вам за те, що вони є байдужими. Дякую вам, Катерина Борисівна, за те, що міжнародні жіночі організації долучилися до цієї великої справи. Я надіюся, що ми всі спільно разом зможемо захистити українських дітей і нас почують українські парламентарії на законодавчому рівні. Ми приймемо ті необхідні законопроекти, які стануть на заваді дитячій проституції дитячій порнографії. Дякую вам.